До нашого ефіру долучається Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату партії «Свобода» і заступник голови Верховної Ради дві тисячі дванадцятий — чотирнадцятий роки.
Слава Україні!
Героям слава! Ну ви, мабуть, стежите там з фронту за перебігом подій в Білому домі?
<laughs> Частково.
Стежите, правда?
<laughs> Частково, так.
Так, ну а що думаєте? Чи відчуваєте ви щось таке, що, можливо, зараз війна заходить в якусь там стадію розв'язки, чи ні?
Найперше можна сказати, що дуже важка і складна робота для посередника. Посередник, нічого не вкладаючи, хоче отримати максимальні <laughs> дивіденди. Дуже складно, враховуючи те, що позиція України є дуже тверда. Друге, що цікаво, ми точно знаємо, що московитам дуже складно, і вони хочуть якнайшвидше закінчити те, що вони розпочали – війну. І американці це зрозуміли. Я тому й говорю, що посередник, а сьогодні керівництво Америки такий віп-посередник, який відчув, що, що є до потреби, зокрема московитам, і намагається максимально отримати бенефіти від цього, які завгодно, економічні, геополітичні. Показав, що він вміє це робити. Зауважте, що угода між Азербайджаном і Вірменією дали можливість керівництву Америки відчути, що вони можуть впливати геополітично, економічно, політично. Це для них вагомо. Але тут трошки інші гравці і, ну, і посередницькі набагато вищі. Тобто, суть справи. Кожен обіцяє майбутнє. Московити обіцяють майбутні економічні вигоди, Північ, Арктика, Північний потік два тощо. Але після того, як переконати Україну здатися. Так само і посередники, американці обіцяють так, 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 але я думаю, що вони будуть витискати з москалів максимально більше і більше для того, щоб щось робити. Думаю, що нічого зараз кардинального не зміниться. В армії на це дивляться дуже спокійно, бо знають, що питання з Москвою вирішується виключно з позиції сили. Ніякі перемовини, дипломатичні кроки не впливають так, як впливають перемоги на полі бою.
Ну, зараз виглядає так, що все-таки в позиціях Києва і Москви немає якихось точок дотику, як би Дональд Трамп не намагався їх знайти. Але, судячи з усього, українська сторона не проти на заморозку фронту, на повернення українських територій в якомусь майбутньому, коли на це будуть спроможності, сили е, і так далі. Просто інша справа, що Росія навіть на це не готова. Але ось як ви особисто ставитеся до ідеї заморозки фронту? Уявімо собі гіпотетично, що, я не знаю, Трамп застосує всі важелі впливу е, і скаже, ну, давайте так, сходимося по, посередині, і все-таки заморозка фронту, і тисне на Путіна, і той погоджується. Як це сприймуть військові?
Військові люди, які виконують наказ, будьмо щирі. І якщо буде наказ зупинитися, звісно річ, військові виконують наказ, який їм віддасть Верховне командування.
Угу.
Це є однозначно. Але ми говоримо про те, що бажання московитів віддати Донецьку і Луганську область в адміністративних е, кордонах.
Угу.
Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що ще цілком недалекий минулий час, коли ми вигнали московитів з Харківської області, з Ізюму, власне місто, яке є на кордоні з Донецькою областю. І після того, як ми вигнали їх звідти, відкопали майже півтисячі тіл чоловіків, жінок і дітей, закатованих московитами. І дітей також. Чоловікам відрізали геніталії. А що робили з жінками, тільки собі можете уявити. Це моральна сторона медалі. Це то, щоб ми відступали чи щось віддавали. А військова сторона, це говорить про те, що Донецьку область вони не можуть, скажімо, захопити з чотирнадцятого року включно. Це величезний плацдарм військовий, і який дає можливість сьогодні захисту більшій частині України до Дніпра. Тому ніхто навіть думати не буде про те. Московитам дуже складно, тому що війна зараз має інший характер. Навіть таке поняття, як сіра зона, вже по-інакшому розуміється сьогодні. І ця територія може мати там десять кілометрів, двадцять кілометрів. Тобто не один-два кілометри між нашим і їхнім нулем. Тобто зовсім інакший стиль війни. І говорити про те, що ми там можемо щось віддати, пересунути. А логістика сьогодні виходить на перший план. Я маю на увазі довести людей, довести боєприпаси, довести медикаменти і замінити або забрати поранених.
Мені здається, про обмін, Руслане, про обмін, мені здається, так званий обмін, Володимир Зеленський сказав дуже чітко.
Сьогодні ми,
Ніхто нічого нікому дарувати не буде.
це є основне.
А все-таки ось, якщо заморозка, дивіться, це ж не, не вигадка, не знаю, там низка медіа на цьому тижні, і мені здається, що і Володимир Зеленський або про це прямо говорив, або натякав, про те, що е, якщо ще про заморозку, то Україна готова подумати. А ось якщо вже зараз обмін або віддати, віддати те, чого Росія не завоювала, ну це вже вибачте, будь ласка. Е, от ви особисто до заморозки, до ідеї повертати українські території колись у якомусь майбутньому, коли на це будуть сили, спроможності, гроші, гарантії безпеки, ну все що завгодно.
Війна – це мистецтво брехні. Оці перемовини, які йдуть, це і є мистецтво брехні. Кожен з цих учасників щось не договорює. І ми маємо говорити все, що ми маємо говорити, щоб а, не, не посваритися з Америкою, не посваритися з президентом Америки, щоб дати можливість їм отримати якісь свої внутрішньоамериканські дивіденди політичні тощо. Тому давати перепочинок кому? Нам чи московитам, щоб вони знову отримали а, ще більше е, зброї від Північної Кореї, чи ще більше е, шахедів від е, запчастин для шахедів від Ірану? Можливо, щось знає Верховне Головнокомандування, яке передбачає. А можливо, це є гра дипломатична. Тому не чіпляйтеся за слова. Це тільки дія. В сьогоднішніх умовах тільки дія може показати, що робити. Найважче зараз першим особам. Я можу судити це по собі, як людина, яка була єдина, яка керувала країною два дні. Це найважче ухвалювати рішення.
Це в період чотирнадцятого року, так?
Але це саме так, саме так, коли нікого не було в управлінні країною.
Коли... Угу, угу.
Сьогодні найважче ухвалювати рішення. В тебе е, вся база даних, ти знаєш повністю можливості своєї армії, можливості своєї економіки, і ти е, відчуваєш тиск, який йде на тебе. Це дуже складна ситуація. Тому тут треба так делікатно, дипломатично, філігранно грати свою гру і говорити такими словами, щоб, а, нічого не сказати константою, нічого не сказати, і не дати можливість посваритися.
То як... Угу.
Я думаю, що зараз буде основна, скажімо так, надія наша, хоча й дуже незначна, на наших європейських партнерів. Саме вони і їхня позиція буде сьогодні допоміжна для нашого керівництва країни, для того, щоб встояти проти тиску і намагання посередників отримати свої дивіденди.